Так-так, газон на даху і мінімум синтетики. Такий будиночок на замовлення львів'янина будує Андрій Бобровицький. І трава на ньому не лише для краси.
Додатковий плюс даху в тому, що він є утеплювачем зверху, і він добре підходить для тих умов, де багато дощів.
До прикладу, як у Львові, ідея власника будиночку зробити його суцільно теплим і екологічним. Тому стіни у цій хатці зроблені лише із натуральних матеріалів.
Тут в якості утеплювача в стінах закладена солома, житня солома використовується, вона більше для цього підходить. І товщина утеплювача п'ятдесят сантиметрів. Плюс по п'ять сантиметрів зовнішньої і внутрішньої штукатурки виходить товщина стін приблизно шістдесят сантиметрів.
Простоїть такий будиночок сто п'ятдесят років. Мало того, він дихатиме і завдяки глині контролюватиме вологу в оселі.
Так, будь ласка, тут робочий процес. Зараз викладають підлогу і е, проводять штукатурні роботи.
Усередині будиночок теж буде розумний. Він невеликий саме для того, аби зекономити на опаленні. Обігрів хатинки теж незвичайний і економний.
В даному випадку <clears throat> буде використовуватися сучасна система опалення. Її особливість в тому, що не буде підігріву повітря, а буде підігрів для стіни. Тобто в стіну буде заштукатурена така система, яка буде прогрівати повністю всі стіни зовнішні.
У трубах вода, а воду підігріватиме ось ця піч. Вона на дровах, всього лише три години, пропалити і будинок на добу залишатиметься теплим. Плюс тут господарі готуватимуть їжу. Аби тепло не втікало, тут утеплювали навіть підлогу.
Ми використовували утеплювач, який виготовляється із вапна, спеціальних домішків і відходів льняного виробництва. Тобто оця штука – це просто звичайні відходи костра льна.
Ось ці відходи коштують по сорок копійок за кілограм, а на утеплення одного квадратного метра тут пішло близько сто двадцять гривень, але воно не токсичне і вічне.
Коли ви використовуєте цей матеріал, він з часом стає твердіший. Тобто він з часом покращує свої властивості. Він додатково прибирає <clears throat> всі бактерії і покращує зберігання підлоги.
Усі ці механізми та засоби у будинку здешевлять комуналку для господарів в три-чотири рази порівняно з традиційними будинками. Та от собівартість хати сорок тисяч доларів, але найдорожчий тут зелений дах. Якщо від нього відмовитися, можна зекономити ще десять тисяч. Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.